Вітаю! П'ять тем дня двадцять дев'ятого жовтня. Третя, третю ніч підряд Москва раптом місто-герой аеропортів. Злітні смуги закривають, пропаганда відкриває пащеку, а нафта запалює факели. Європейський Союз тим часом намацує юридичний домкрат для двохсот мільярдів заморожених російських активів. Готує Україну до захищеного космічного зв'язку. Нідерланди проводять дострокові вибори, ну, в них перманентні вибори, а музей Ханенків київський бере міжнародний трофей стійкості. Сідаємо зручніше, далі буде бомба новин і сарказму. Москва, третя ніч, дрони збиті, аеропорти закриті. Всім дякуємо. Москва щоночі відміняє гравітацію. Усе збите, але чомусь літаки не літають, а нафтобази раптово люблять піротехніку. Будьонівськ, промзона ні в чому не винна. А у відео вогнище патріотизму. Чергових два, хоч і не найбільших, але два нафтопереробних заводи. Україна прямо каже, цілимо у військово-промислові об'єкти, щоб війна перестала бути домашнім серіалом десь там. Треба сказати, що Будьонівська промзона – це дуже серйозно, це не лише про поліпропілен, це про багато що і горить там знаменито. Москві обіцяли без, безтурботний шопінг і ніколи більше, а отримали режим ніколи не спишеш і ні на кого не спишеш. Де-факто Російську Федерацію змушують жити у тій же реальності. Коли воюєш, війна приходить у твій дім. Біль, дим, евакуація, сюрприз. Тема друга. Заморожені активи Російської Федерації, репараційний кредит з інструкцією по застосуванню. Урсула фон дер Ляєн з північними лідерами натякає, що до грудня знайдемо магічний ключ до двохсот мільярдів. Бельгія, яка найбільше тримає активів, природно питає, а судді хто? Точніше, а юрисдикція чия? Бельгія не хоче приймати на себе одноосібної відповідальності, і це об'єктивно, тому що це політико-правове рішення, і, до речі, виявляється, російські гроші також перебувають і в інших країнах в компаніях, схожих на Євроклір.
Тим часом комісія підкладає Європейському Союзу подушку варіантів на два роки і тримає двері відчиненими для репараційного кредиту на сто сорок мільярдів. Так, це юридичний тріатлон з бар'єрами, але саме так виглядає сучасна фіскальна артилерія. Без баху, без істерики, зате з ефектом. Путін мріє про довгу гру, а йому готують довгий рахунок, складений, відсотковий і з конфіскаційним післясмаком. Ще одна тема дуже важлива. Європейський Союз виводить Україну на орбіту безпеки. GovSatcom та Іріс – це така система зв'язку. Брюссель каже, давайте Україну в стратегічні програми записувати. GovSatcom і Secure Connectivity. Переклад з бюрократичної – захищений урядовий супутниковий зв'язок у критичний час. І це не розкіш. Ну і П П О для нервової системи держави. Це другий щабель, щабель після програми «Копернікус» та після космічної метеоугоди навесні. Тобто Європа цементує власний суверенний зв'язок і дає нам квиток у клуб, де лінії не падають від бавовни. В Іріс Європейський Союз обіцяє глобальне покриття до дві тисячі тридцятого року. Нам це потрібніше, ніж декадентська опера, дрони, війська, генерати, енергетика, дипломатія. Все тримається на каналах, які не зламає рашистський адмін або рашистський хакер. Тема четверта. Нідерланди. Знову вибори, знову коаліціада, знову нерви. Дільниці відкриті, партії як тюльпани у квітні. Опитування показує, що результат буде як голландська погода, щогодини інший. Абсолютної більшості чи монобільшості за зразком Зеленського ніхто не отримає, але коаліція завжди готова. Чи влізе в неї ультраправа партія Пі Ві, чи стягне, стягне ковдру інша партія, не хочу їх називати, тому що в них чорт роги зламає, тобто ми не знаємо цих глибоко партійних реалій, я то, це вивчаю, але не хочу обтяжувати ваші вуха. Особливий інтерес для нас простий. Хто підтримує санкції, озброєння, заморожені активи і спільну оборонну політику. Як хтось забув, то нагадаю, що, наприклад, крайньоправі у Нідерландах постійно щось хочуть нашкодити Україні. Ну, звичайно, що там запах російських грошей десь проглядається. Отже, Що нам треба? Особливий інтерес для Києва простий. Хто підтримує санкції, озброєння, заморожені активи і спільну оборонну політику. Амстердамський прагматизм каже, домовляться. Ризик каже, не швидко. Але коли зійдуться в програмі, головне, щоб у розділі Україна стояли не коми, а крапки, тобто абсолютна визначеність. Ну і подія п'ята. Музей Ханенків, Project of, of Influence дві тисячі двадцять п'ятого року, коли порожні зали стають повними сенсу. Музей Ханенків взяв престижний трофей. Най-, він називається The Best in Heritage, найкращий в спадщині. І це не культурка, між іншим. Журі чесно сформулювало. З порожнечі під час війни зробили простір спільноти, турботи й творчості. Нагадаю, що музейні цінності на час війни заховані, вивезені з музею, і музейний простір музейники перетворили, ну, в якийсь такий живий, дуже мистецький центр. Поки росіяни тягають картини в підвали Мелітополя, наш музей тягне довіру до українських музеїв в цілому до гори. Директорка отримує нагороду, а Київ сигнал. Культура не просить пошкодувати чи пожаліти, вона показує, як вижити. А перелік лауреатів – великі імена Європи, а серед аргументів слово «стійкість». Ось це вона і є, та, що не з броні, а з людей. Дозволю собі трошки поіронізувати про ці події. Ер еф збиває все, але чомусь аеропорти сідають. Парадокс? Ні, просто туман російської брехні низької хмарності. Європейський Союз довго думає про правомірність репарацій. І правильно. Цей прецедент стане підручником для наступних диктатур. Як не треба поводити себе, якщо маєш активи в Європі. А в інше місце їх ховати нікуди. Все інше більш ризиковане, ніж в Європі. Але ж не атакуй Європу тоді. Космос-зв'язок. Це не про романтику зоряних небес. Це про те, щоб бригада на нулі мала канал, а штаб стабільний аплінк, навіть коли ворог б'є по енергетиці. Нідерланди знову доведуть, що демократія – це не швидко, зате надійно. І страшніше за довгі переговори, ніж коротке мислення. Ханенки перетворили вакуум на діалог. Це майже як наша держава. Коли вибивають вікна, ми відкриваємо двері світові. Фінал.
Р Ф вдає, що небо для парадів. Європейський Союз вчиться робити право як зброю. Використовувати право як зброю. Європа готує захищений космос, Нідерланди – новий компроміс, а українська культура – новий стандарт гідності. Висновок нудно простий і тому життєво необхідний. Світ повільний, поки не розуміє ставки, а коли розуміє, закриває московські неба, відкриває європейські бюджети і виводить Україну на орбіту, де зв'язок не рветься, а мораль не падає. Бо у двадцять першому столітті перемогу вимірюють не лише кілотонами і кіловатами, її вимірюють кількістю міст, де аеропорти працюють, судами, де конфіскації не бояться апеляцій, і музеями, де порожні стіни говорять гучніше за пропаганду. Сьогодні така конфігурація дня. Завтра зробимо ще гучніше. І дякуємо Збройним силам за їх стійкість.